Служу з дві тисячі дев'ятнадцятого року, потрапив на срочку, але з початком повномасштабної війни десь через півроку підписав контракт та поїхав на схід за власним бажанням.
Як от пам'ятаєте двадцять четверте лютого двадцять другого року?
Пам'ятаю, був на командировці від ПКШРу, зустрів його на білоруській границі. В четвертій ранку була команда обстріл, то ми всі вдягли свої бронежилети та пішли в окопи зі зброєю та чекали на противника.
Чи очікували, от, що все ж таки нападе Росія, чи як от?
Не очікували взагалі. Багато хто казав, що це буде смертний приговор для Путіна, що торговлі не буде, але, як бачите, зараз торгує і надалі. Перше бойове зіткнення у мене було, грубо кажучи, десятого числа, тому що на Вовчанському напрямку, коли росіяни пішли в штурм. Я його зустрів разом зі своїм мінометом, зі своїм розрахунком, та почали допомагати нашим хлопцям на точках під мінометним вогнем.
Ви базувалися у місті чи десь поруч?
Десь поруч, недалеко від позицій. десятого числа в ніч на десяте почався масований артобстріл. Зістріляли зі всього, від кабів до градів, від ствольної артилерії до мінометів, крили все. Тому ну, з бліндажами вийти не могли тоді. Потім на четвертій ранку пішов штурм. Хлопці з позиції по радійки сказали, що чули голоса. Їм дали команду відкривати вогонь. Після чого вже підключилися ми з мінометом. Бомбили куди бачать, їм було все рівно. Летіли каби та ствольна артилерія. Я бачив місто, як він, він ще був цілий, грубо кажучи, а недавно побачив, він зруйнований, зруйнований повністю. Хлопці знайомі казали, що були на СПшках, що росіяни йшли без бронежилетів, тільки з рюкзаками на сто двадцять літрів і автоматами, щоб швидко зайти та зайняти позицію.
Ну, це, звісно ж, не вдавалося таке.
Не вдавалось. Наші хлопці тримали бій тринадцять годин.
Скільки ви пробули на тих позиціях біля Вовчанського?
Біля Вовчанська восьмого числа я заступив якраз на неї. Після Вовчанська нас перевели в інше місце, що ми там прикривали теж з міномета, казали, казали вже хлопці зі сто двадцятки. Та нам просто давали координати, і ми по ним працювали. Коли ми робили тактичний маневр, то в мене над головою F P V-дрон взорвався. Десь в ветках запутався і просто взорвався. Усі цілі були, але контузія була.
Відновлювалась, можливо, в лікарні?
Два дня прокапався та й пішов далі сам. Хотілося само повернутися до своїх хлопців, їм теж допомагати, захищати батьківщину. Просто так лежати і капати і казати, в мене контузія, не, не то. Просто не боятися, як казали хлопці, не боятися питати, не боятися дізнаватися чогось нового. В інтернеті є багато ресурсів, де можна дізнатися тактичній медицині, тактичному веденню бою, книжки читати теж. Не боятися, не накручувати себе, не думати, що мене впустять в бій зразу. Так не буде.
Обладнання видають?
Ну, видають обладнання, видають бронежилети, рюкзаки, форму, теплий одяг. Все видають. Є люди дуже близькі, яких я не хочу, щоб вони були під російським флагом, тому що я знаю, що робить Росія.